І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, та погнали в 1440 році. Хочу за Арагон грати. І тут є така можливість сформувати в Iberian Union. О, є Catalan Empire, але мені здається, це більше сенс за Каталонію формувати. Вестготи також пізніше. Коротше, я зараз хочу саме Іберійський Союз сформувати. Так, по-перше, у мене є пару маріонеток. У мене непоганий відносно прибуток для початку. Я б насправді з'їв би маріонетки, поки я можу це зробити. З'їв би маріонеток. І з кимось би по типу Португалії утворив би альянс. Або навпаки, з кимось по типу Кастилі. Ну, до Кастилі довше, ніж до Португалії. Ось Португалію можна було б. Так, радники, радники, радники. Ну тут дослідження щомісяця. Мені цей радник подобається. Переваги я б... Блін, поки що навіть не знаю, що робити. Що ми можемо тут? У нас є виноградник. Ось було б дуже непогано. Який тут темп зросту? 20. Забудувати цю провінцію було б дуже непогано. Я б виніс з неї ще монетку, чи якщо не більше. На цю монетку викликати б купу військ. Або почати з того, щоб викликати купу військ. Тяжко, тяжко. Тут просто в мене зараз вибір стоїть між тим, щоб сісти качатись. Ну, наскільки багато взагалом вина тут? У Каталонії багато вина. В тебе багато вина. На тебе піти. В тебе нема союзника, прекрасно. Окей, давайте тримати армію на максимум. Я так спокійніше себе буду почувати. Ще 8 військ можу. Давайте переваги все ж таки в гроші. Знову ж, в цьому році початкові гроші досить непогано дають бонуси. Ось так. 8. Довикликаю. Як з тобою також покращити відносини. Погіршують тільки з тобою. Португалія, я дуже хочу альянс, чесно кажучи. Мінус 2. Мінус 1. О, Португалія сама мені пропонує альянс. Прекрасно, прийняти все. Я з самого початку це планував, тому прекрасно. Так, о, мені ще розширили армію. Чудові новини. Плюс 6. Я, а вже ж, скористаюсь цією можливістю. Ще 6 створити. Достатньо велика армія може дати мені дуже непоганий буст. Що, погнали, поки ти тут сам. Так, питання Андора. Андора мені не потрібна. Нормально. Ти вже маріонетка Кастілі. Кастілія з тобою краще відносини обов'язково. І з французами. Я сподіваюсь, французи... Я французам не потрібен. Ай, ой. Окей. Французи поки що припинити. Припинити. Так, і з Португалії припинити покращення відносин. Зі своїми маріонетками припинити все. Ось так. У нас просто цей дипломатичні очки закінчувались, десь почали все. А, це мій союзник Португалія. Вони без союзника. Давайте я не знаю, на всяк випадок, прям на всяк випадок збережусь. Максимальні витрати на армію. Оголосити війну.
Змушу їх піти на мене самим. А, чи швидко просто їх захопити без бою? Давайте без бою. Все. Ні. Стоп. Я довелось з боєм йти. Я просто не хотів самовбиватись. Загалом що втрачати. Хотів по мінімуму. Так, 61. Прекрасно. Ми отримали собі ще 4 провінції з якимось мінімальним прибутком, але отримали. І насправді я приєднав би своїх маріонеток. Бо, як я розумію, я від них мало чого отримую. Прям мало чого. Тому зараз максимальним витратом на армію. Відновлюю свої війська. І готуюсь йти на Каталонію. Ефективність виробництва, дохід від виробництва так беру. Ну і давай тобі також погіршити відносини одразу, все. Зараз приєднаю свої маріонетки. Так, є, ядра створились. І прикро, що я замість того, щоб покращуватися якось. Окей, нормально. Договір про напад прекрасно прийняти. Кастилія, дякую. Щоб з Францією. Договір про ненапад мати б. Ти також моя маріонетка? То. І ти мені потрібна. І ти також моя маріонетка потрібна мені прекрасно. Ой, та я зараз розширюсь за рахунок своїх маріонеток трохи. Жах, я не можу з ними нормально погіршити відносини. Вони поліпшують зі мною назад їх. Давай поки мінімальні витрати на армію. Та як ви. Ого! Ого, як вони покращують відносини. Та куди так? Ти. Сицилія. Іберійський Союз. Мені Сицилія також потрібна. Максимальні витрати. Літимо в Сицилію. Стоп, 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 стоп. Так, тут розбили. Тут. Якщо б ще Сицилія до мене приєдналась. Ні-ні-ні. Ми тільки дофіга втратили людей. Стоп, якщо я вирішу перезавантажитись зараз? Ой, це дуже далеко. На 5 років назад. Але я забагато зараз втратив, забагато. У мене тепер навіть не вистачає сил, щоб піти на Валенсію. Та полетіли, давайте спробуємо. Португалія, як союзник викличу. Що там, пагорби полетіли. Так, розбив. Ну все. Португалія, я і без тебе впорався. Упс, а де гроші? Так, дякую. Розширити армію, оголосити війну, бонус. Да, дякую. Мені б гроші. Клятий Туніс, клятий Сицилія, яка не змогла нічого. Чому вони майже без військ були? Жах нас з Арагоном, з Кастилією. В плюсі відносини, я не можу їх погіршити достатньо. Так є. Все на асиміляцію закинув. Відновіть мені армію, і я піду далі. Сюди. Тобі, оголосити війну. Я Португалію просто викличу, аби викликати. Я хочу зараз почекати, поки вони вийдуть зі своєї провінції. Ви вийдете? Ну, окей. Вони не вийшли. Довелося йти до них в бій. Все. Так, це я забираю. Дякую. Далі знову почекаю, поки ми відновимось. Ні, спочатку ядра почекаю. Так, наступно будеш ти. Сардинія. Погіршити відносини. Сицилія. Те, що тут Туніс зараз. Зі своїми 37 лімітом військ. Жах. І грошей ми толком з цих провінцій не отримуємо. Мені здається, я справді більше отримав, якщо б просто вино відбудував би спочатку, а потім вже щось інше робив. Ми полетіли.
До війни з Сардинією буду готуватися. Насправді я щось не дуже багато нових провінцій <laughs> отримую. Ось забудованого вина б я отримав би багато. До речі, 30-ка, тепер ліміт військ на 32. В той час як у Туніса 37. Є. Я б почекав, поки вони випливуть кудись в мене. Сардинія. Попливете? Ні, не поплили. Ні, поплили. Прекрасно, у нас є шанс без... Да, все, без бою. Ми впорались без жодного бою, прекрасно. Да. Так би кожен раз. Ой, і одразу це, одразу асимільовую. Єдина моя маріонетка лишилась. Це ти. Це Кастилія. Стоп. Заклик до зброї проти Галіція. Та прийняти, щоб стосунки покращити з тобою. На, покращити загалом відносини з тобою треба. Не знаю, давайте для галочки прийду. Упс. Ні-ні-ні. Вони не встигли мені допомогти в бою з Кастилією. Я просто думав, це непогана можливість виснажити Кастилію. Головне самому не самовиснажитись. Ну, я спробував допомогти. О, є, все. Непогано, молодці. Але тепер фіг я отримую Арагон собі. Конечно. Але Португалії допоміг, я відволікав Кастилію. І взагалом Кастилія зараз має бути трохи виснажена. Стоп, у нас договір про напад. Покращити відносини вже ж з тобою. Так, я зрозумів, що б я хотів взяти тут бали дипломатії. Я хочу більше до бали дипломатії, мені справді не вистачає їх. Хоча б 0,14, це вже непогано. Так, знову нормального радника. Все. Так, відновіть мені армію, будь ласка. Будь ласка. У мене 23 ліміт військ. Ну так. Армія 32. Все. Зберегтись, зберегтись. І теоретично я зараз маю винести Кастилію також. Ну і Португалію на всяк випадок. Я вам в вашій війні допоміг. Ну і вони вийшли з Барселони. Ну, я просто прикол в тому, що ми можемо не вступати напряму з ними в бій. Ого, як вони швидко прилетіли. Я хотів сказати, можна не вступати напряму в бій, бо я облоги швидше роблю за них, але вони самі пішли на мене в бій. Та все. Давайте зараз відновлю армію. Так, ні, окей. В пріоритеті поставити все, асимільовуватись. Да, в мене нема відчуття, що в цьому був прям великий сенс. Я б більше отримав від просто розширення військового. Ой, не військового, а економічного. Так, ну, Туніс і Кастилія. Туніс або Кастилія. Мені йти або на 36 34 ліміт, або на 31 ліміт. Я зі своїми 22 лімітами. Дякую. Прекрасний вибір. <gasps> Ні, Португалія, Арагон. Так, стоп, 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 стоп. Творити альянс, надіслати, все. Вступив взагалі договір про напад. Поки що ні. Так, це все є. Виноград. Інших в мене зараз крутих ресурсів нема. Оливки мало коштують. <gasps> Соляна шахта. Ось тут. Сіль 1,31. Скільки виноград коштує? 1,26.
Темпи зростання плюс 2,5, а виноград оборона генералів. Ну, соляні шахти. У нас соляна шахта і зараз економіку тобі. Так я, напевно, поставив би середні витрати на дослідження, бо я хочу швидше дослідження. Дякую. Все. Ти забудований? Ой, тримай пам'ятник бібліотеку. І все ж таки мінімальні витрати на дослідження. Полетіли. Наступний ти будеш. Виноградник. Далі забудовуємо. Військового радника нема. О! Ось, технічне обслуговування. В мінус взяв. Так, я бачу, що тут економіка є. А, тут скляний завод у нас нема. Нема можливості побудувати скляний завод. На, тримай одразу пам'ятник бібліотеку. Так, типу вітряки дослідили. Прекрасно. Питання в тому, що досліджується. А, ну правильно. Зліва направо. З найдешевших переваги. Я б міг теоретично взяти ще золото, але на цей раз золото для... Хоча це ще плюс одна зараз побудована провінція. Давайте 300 золота. Це і справді зараз ми в такому стані, що 300 золота для нас досить непогана кількість. Так, 6, 19 темпів зросту, 8, 4. Ось цю забудову. Ось так. І погнали. А в тебе 6% темпу зросту. Давай ось так. І вас двох одночасно забудовувати економікою. Дослідження вже 26. З мінімальними витратами на дослідження. Так, чудово. Якісь бонуси отримали. Прибуток у нас дуже активними темпами зростає. І збереження. Я не просив збережень. Я тебе не кликав. Але дякую. Так, все. Ще одна провінція забудована. Теоретично ще можу спадок. Ліміт військ 24 малувато. Особливо, якщо я вирішу на Кастилію піти. Мені теоретично цікаво. Ти. В тебе союз Франції. Окей, Туніс. Ти. Ой, також. Але прикол в тому, що якщо я на Мурсію піду, я буду тільки з Арагоном воювати. І прикол в тому, що нам достатньо їх швидко захопити. Якщо ми зможемо їх швидко захопити і розбити. Так, давайте зберегтись. Як? А я з тобою? Я з тобою, да, в нас покращення відносин. Ну окей, може щось навіть зроблю за цей час. Економіка. Теоретично ще два виноградника є, але вони в таких собі місцях. Типу 8%, 4%. Ну окей, давайте ось цей. Тут ще питання спадку. Стоп. Мені здається, в мене зараз... Ха. Ось тут ми можемо, бо... Та ні, давайте дослідження щомісяця. У мене якийсь бонус закінчився, бо грошей стало менше. Я ще можу створити десь диво, яке дасть дуже мало чого. Ліміт полків плюс 4, всього оборона плюс 1. Це взагалом для всіх? Не знаю, не певен, що я хочу. До речі, я ще не перше місце в світі по виробництву вина, ви знущаєтесь. Ні. Давайте тоді останню провінцію також забудую. Все. Вона забудована. Так. Далі. Скільки коштує оливка? 0,87 всього. А який бонус дають? Створення ядра дешевше. Ну, дякую, не треба.
У нас залізо якось. Щось, що хоча б якось коштує. Давай подивимось так. 13, 15. Зараз я знайду найбільші темпи зростання. Ну, ось це 15. Так, я справді можу якийсь спадок взяти. Ліміт військ. Тоді в мене навіть на два солдатика більше буде. Давайте ліміт полків. Зберегтись. Зберегтись. Я зараз перезавантажусь просто, щоб оновився ліміт військ. Тепер в мене ліміт військ трохи більше став. Що, та пікіньор трибуше. Завдяки нашій кількості трибушетів ми можемо дозволити собі більше, швидше робити облоги. І швидше пролітати по провінціях, які нам потрібні. Ой, я дослідження якесь взяв. Теоретично можна ще збільшити собі ліміт військ. Бо гроші в нас, ну, більш-менш є, можна сказати. О, королівська до два. Ой, ой, дякую. Більше досліджень. Елітний лицар. Хай буде, покращити полки. І спадок. Давайте справді плюс 8 ліміт полків. О, і на цей раз він одразу оновився, дякую. Що, так. Трибушет паняшка. Ось так, 6. Точно треба. Я ще подумаю, як двох викликати. Кого саме? Та, напевно, пікіньора і арбалетчика. Пікінер, арбалетник. Ось тепер нормальна армія. 42. Підійде. Так, можна і на Туніс піти. Але, ну, спочатку на Мурсію. Я просто сподіваюся захопити Мурсію без боїв з Арагоном окремо. Але поки що нагадаю, що я якби ще й розробник ігор. В посиланні в описі ви зможете знайти мої ігри і придбати їх, або пододавати до бажаного, і в першу чергу додайте до бажаного War Factory. До речі, можливо, ось скоро будуть знижки, до речі, на всі мої ігри, тому пододавайте до бажаного, щоб не пропустити. О, а на цю гру скоро буде демка. Також додайте, щоб не пропустити можливість безкоштовно пограти в гру. Але найбільше я буду вдячний вам, якщо ви станете спонсором, якось ці дві прекрасні людини. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і входять відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!